Наталія Рогозянська, саперка, міжнародна неурядова організація МАГ, Mines Advisory Group. Таборівка, Миколаївська область, березень 2024 рік. Жінка стоїть на піщаній ґрунтовій дорозі, вкритій слідами від шин, що вигинається вдалині позаду і ховається за невеликим зеленим пагорбом. Обабіч дороги простягаються трав'яні поля, а на горизонті височіє невелике дерево. Небо блакитне, але вкрите білими купчастими хмарами. Жінка одягнена в чорні чоботи до гомілок, бузкові штани, сіру куртку зі світловідбиваючими смугами на рукавах і синій захисний жилет. На голові синя каска з чорним капюшоном, прозорий пластиковий щиток якої піднятий. Вона стоїть обличчям до камери і дивиться вперед з непорушним, рішучим виразом обличчя. Це Наталія Рогозянська, саперка міжнародної гуманітарної організації Mines Advisory Group, неурядової організації, яка допомагає людям, що постраждали від наземних мін, боєприпасів, що не розірвалися, а також стрілецької зброї та легких озброєнь. На фото Таборівка, село в Миколаївській області, на півдні України. Колись я була косметологом, розповідає саперка Наталія Рогозянська. Коли почалася війна, я хотіла піти медиком у ЗСУ, але мене не взяли, бо в мене не було медичного досвіду. Я думаю, що проблема була також у віці, мені 54 роки. Я вважаю, що зараз розмінування є найважливішою справою, адже ми, як цивільні особи, маємо два варіанти: або допомагати військовим, або виконувати свою частину роботи в цивільному житті. Тому я приєдналася до Mines Advisory Group. Я знаю, що зараз Україна – найбільш замінована країна в усьому світі. І чим раніше ми розпочнемо процес розмінування, тим швидше наші діти побачать безпечне майбутнє.